Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що сьогодні у вас є можливість і бажання подивитись мій новий сюжет, мої нові знахідки. Щиро дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу вподобайками, підпискою, коментарями. І саме завдяки вашій підтримці сьогодні я вирішила все ж таки записати сюжет, хоча події останніх днів абсолютно не сприяють тому, щоб приділяти увагу посуду. На початку хочу сказати, що таких шедеврів, як були минулого разу, сьогодні ви не побачите. Можете не очікувати, той, хто шукає скарби, шедеври. Сьогодні будуть речі, можливо, простіші, але не менш цікаві з моєї точки зору, і вони дають інформацію для роздумів, вони дають нові знання. А все ж таки я сподіваюся, що вам сподобаються наші знахідки. І розпочнемо ми зі скла. І спочатку хочу показати вам невеличкий такий комплект, або частину великого комплекту, важко мені сказати. Тут така невеличка вазочка на ніжках з оздобленням у вигляді виноградного листя. Ну, мені здається, виноградного. Да, там, бачите, є і грона нібито виноградне з використанням матового скла. Дуже симпатична така, приємна, з хвилястим краєчком. Вона трошки темніша, а ось до неї йдуть три ось такі, ну, чашечки, можливо, для морозива можна використовувати, можливо, для мармеладу, варення, для будь-що чого, але з ручками вони. Цікава така історія, це вперше я бачу з ручками. Ну, перше мені зустрічається той самий малюнок, дуже приємний набір. Наступна знахідка – 4 комплекти скляного посуду, досить важкого. Ну, ми склали такі комплекти, вони, можливо, продавались по-різному, тому що це серія «Фантазія» американської компанії Princess House. Це те, що я знайшла в інтернеті. Вони представляють собою ось така кружка, інколи бувають чашки, в даному випадку така досить велика чашка для гарячого шоколаду, напевно. Тут зображення квітів і кажуть, що це квіти пуансетія. Ну, ця різдвяна зірка така, знаєте. Одна така кружечка. До неї блюдце, також з цією квіткою, і це все з зовнішньої сторони. Матова внутрішня частина, і дивіться, як вона проглядає чудово, ці квіти.
Дуже гарна, гарний посуд. І така тарілочка, досить велика. Вони, я повторюю, що це важкий посуд. Але вони в гарному стані, їх 4 комплекти, можна використовувати на Новий рік, на Різдво, а можна і просто на дачі собі ним користуватись. Я не знаю, це вже за бажанням, хто як. Дуже гарний такий варіант, дуже красиві квіти і цікаве оздоблення. Це вже вдруге мені трапляється американський посуд з такими візерунками. Перший раз у мене була така велика салатниця тонкого скла із тонким малюнком, а в даному випадку це важкий посуд. Він може бути зимовим, ну я вже казала, що може бути зимовим, може бути літнім, хто як захоче ним користуватися. Ось такий комплект. Нам здалося, що це досить цікавий посуд, і тому ми його придбали. Рухаємося далі, переходимо до порцеляни. Перед вами маленька вазочка, також з візерунком неймовірної краси цей рельєф. Ось такий. Вона старенька, трошки позолота тут потерлась. Це Сюрау. Це старенький Сюрау до 45-го року, відома компанія, у мене був посуд від неї. І коли я побачила цю вазочку, вона мені відразу сподобалась, потім вже я побачила маркування і, звичайно, я її забрала. Вона, на мою думку, дуже і дуже гарна, ця вазочка. Наступна знахідка – невеличкий глечик. І це не молочник і не вершківник. Це глечик для вмивання. До цього глечика йшла ще тарілка, але вона була в дуже поганому стані, я її не взяла. Вже коли прийшла додому, почала шукати, що ж це за компанія. Компанія англійська, називається вона Хадіда за іменем другого власника. Десь в 80-ті роки вона існувала і випускала посуд для ванних кімнат. Дуже красивий глечик, він прозорий, він білосніжний, кістяна порцеляна, неймовірної, як на мій смак, краси. Квітка одна маленька, тут троянда, і ось тут велика. Дуже гарний предмет, ефектний. Такі дрібниці, які прикрашають наш побут. Ще одна покупка представляє собою своєрідний комплект, хоча предмети різні від різних компаній. Ну, якось вони нам зустрілись разом. Це два тріо чайних і велике блюдо. Давайте роздивлятись детальніше. Тріо, на жаль, немає маркування, але я знайшла в інтернеті, зараз я трошки направлю, знайшла в інтернеті подібну, повністю таку саму, ідентичну. І це компанія Йохан Зелтман.
Тут ось така чашка, колір слонової кістки трошки світліше, напевно. Малюнок всередині і золоті штампи, ось такі. Зовні теж є рельєф, золота стрічечка, блюдечко ось таке. І ось така тарілка з чудовим цим малюнком. Неймовірної краси, як на мене. Мені дуже сподобались ці трійки. Я думаю, що це десь вже 70-ті роки, тому що багато позолоти. І вона така, знаєте, тендітна, повністю вони не користовані, дуже делікатна, тендітна така трійка. Ну і їх дві. А тепер давайте подивимось на блюдо. Блюдо точно такого кольору, з такою дуже схожою позолотою. Бачите, тут трошки інакше ці трафарети, але дуже схожі. 29 см діаметр, воно виготовлено вручну, тому що, якщо ви подивитесь, ви побачите, що тут нерівні, такі трошки, трошки нерівні ці краєчки. Малюнок теж деколь, ніжна деколь. І тут є клеймо, це компанія Krautheim. Ось таке клеймо, яке ставилось Зельб, Баварія, ставилось з 1945 року. Я думаю, що це 50-ті роки, ближче до 60-х за декором, а можливо той самий період, хоча там вже клейми трошки були інші, але з ними ніколи не вгадаєш, цими клеймами, коли вони ставилися. Ну, тобто ми знаємо якісь речі головні, основні, але тим не менш, от буває загадка, нібито старе клеймо, а малюнок він зовсім не 40-ві, не 50-ті роки. Вже кінець, напевно, 50-х, навіть через те, що багато позолоти ближче до кінця 60-х. Ну, таке. Блюдо чудове, і ну, мені воно дуже подобається своєю ніжністю, такою, знаєте, удаваною простотою, але разом з тим ефектне. Рухаємося далі. Я хочу показати вам ну, скарбничку, шкатулку, бонбоньєрку, хто як любить. Вона досить велика, діаметр 18 см. Вона така, давайте роздивимось ближче, така ємність. Теж колір слонова кістка. Це компанія Генріх Вінтерлінг. І таке клеймо ставилось з 1903 року по 1945 рік. Ну, вона 40-х років, мені здається. Тут малюнки є, звичайно, на деколь на нижній частині, але весь, як то кажуть, вся краса на кришці. Тут також деколь, це Майсенські букетики такі. Тут красива ручка. Вона трошки вона тут потерта, але все ж таки це вік, і я не вважаю це за недолік, тому що вона дуже-дуже гарна сама по собі, ця шкатулка і сама ручка така незвичайна. Позолота в гарному стані більш-менш. Ну, звичайно, нею користувалися, але бережно, так, обережно, можна сказати. Ось така знахідка. Теж зараз вони не часто бувають подібні. І тому ми все одно її забрали, не дивлячись на те, що тут є легкі потертості. Ще одна знахідка – це набір для десерту. Хоча таких маленьких тарілочок тут всього 4, тим не менш ми забрали його. Мені він дуже сподобався своїм дизайном, от сподобався своїм оздобленням. Ось цей такий обідок, дуже класний, як на мене. Це деколь, звичайно. Головна тарілка, велика так звана тарілка, теж вона така і глибоченька, дуже ефектна. Це компанія Розенталь. Це клеймо, яке ставилось з 1961 року. Ну, важко мені сказати. Я думаю, що це не пізніше 70-х років. Цей набір. Не дивлячись на те, що їх всього 4 маленьких, мені вони дуже сподобались. Також Розенталь, але без деколі, тільки з рельєфом чудовим. Ось таке блюдо сервіровочне. Воно невеличке, глибоченьке. Це серія, ну, клеймо вже такого періоду, Classic Rose називається, і з 83-го року ставили таке клеймо. Тобто це блюдо молодше, ніж попередній комплект. Бачите, білий не дуже добре фокусується. Ось таке. Хто полюбляє білий посуд, це, звичайно, ідеальна річ для будь-чого. І ще три предмети невеличкі, такі теж сервіровочні тарілочки. <clears throat> Я хочу вам показати. Одна з них – це Віллерой Бох. Є така серія відома, але тут вона виділяється тим, що тут оці орнамент, оці рельєфи по краєчку, вони розписані зеленим кольором. Підглазурний, оцей деколь підглазурна, вона така блідніша, ніж більш сучасна. Сучасні варіанти такого посуду. Тут є клеймо. І таке клеймо ставили з 1874 року по 1909 рік. Тобто це антикварна річ.
У мене є людина, яка збирає такий посуд, можливо, буде цікаво. Ось така знахідка. Ще одна невеличка тарілочка, яка нагадує Мольєра від Розенталь серію. Це компанія Лінднер. Вручну виготовлений цей посуд. Троянди – це деколь. Я вже роздивилась. А ось це оздоблення рожевою фарбою і золотом, це, я думаю, що теж ручна робота. Ось таке клеймо. Тут є напис, що це Handarbeit West Germany, тобто до 90-го року. 27 Belvedere Rose написано, 27 троянд Бельведер. Ну, це, напевно, серія така. Отже, компанія Лінднер. Дуже ніжна, невеличка, як велика розетка, ну, як блюдечко, тільки воно глибоченьке. І дуже ніжна оця робота, тут тоненька така порцеляна, зазвичай тут бувають товста вся ця історія, а тут вона така, знаєте, ну, не товста, <laughs> скажімо так. Ось така тарілочка. Гарна, гарна. І останнім номером нашої програми йде теж невеличка розетка квадратної форми. Ну, хто знає, то здогадується, що це Шуман, оздоблений. Тут прорізна порцеляна. Ось таке клеймо. Дрезден написано зверху. Шуман, Баварія. Але серія, напевно, Дрезден. І це деколь. Теж роздивлялась детально, це деколь, оці зображення. І навіть деколь перенесений ось сюди, на цю частину ажурну. Ну, позолота, я думаю, що все ж таки вона зроблена від руки. Таке у мене враження, бо це важко накладати. А ось квіти, ну, я схиляюсь до того, що це деколь. Хоча я можу помилятись. Мені здається, що деколь. Як воно краще, ось так правильно. Зовсім маленька, клеймо подібне ставилось в 20-х роках. Хоча малюнок, ми знаємо, що більш пізні, ну, Шуман є Шуман, знаєте, він продовжує традиції вже понад 100 років. І сучасні тарілки такі, ну, більш-менш сучасні, друга половина 20-го, також так оздоблені. А це, бачите, такий Такий маленький варіант і досить старенький. Подивлюсь ще Дрезден, передивлюсь це маркування і вже потім напишу в сюжеті, дам точне датування цього клейма. Отже, друзі, я показала все те, що планувала. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якась інформація була корисною. Бажаю всім здоров'я, кожному з вас янгола-охоронця. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.